Поки величний майстер перемовин займається пошуком лагідних слів для домовленостей з диктатором, той часу не гає і готує черговий наступ. І, як підкреслює видання CNN, ситуація на фронті розвивається за планом Путіна. Да й в цілому очевидним стає той факт, що російський диктатор відтягує усі можливі спроби домовитись і тим самим виграючи собі час для посилення позиції на фронті.
Дипломатичні зусилля дедалі більше виглядають як карусель безрезультатних контактів. Спецпредставник Трампа у зовнішній політиці Стів Віткофф неодноразово відвідує Росію, а офіційна особа Кремля назвала його останній візит до Санкт-Петербурга продуктивним. У Саудівській Аравії тривають перемовини на високому рівні щодо припинення вогню, а минулого тижня у Туреччині почалися технічні зустрічі для відновлення дипломатичних відносин.
Ніби все так очевидно і зрозуміло. Трамп хотів швидкого миру, тиснув з цинічною силою на Зеленського, зробив із домовленостей шоу світового масштабу. А що зараз? Путін максимально демонструє своє небажання йти на перемовини, буксує весь процес, саботує будь-яке перемир'я, обстрілює українські міста. Здавалося б, ну дії говорять більше, ніж слова. І тут виникають логічні питання. Чому Трамп не застосовує мову силу у бік Росії? Чому продовжує йому вірити? Аналітики CNN вважають, що Росія навмисно заплутує дипломатичну ситуацію, щоб виграти час. Путін, за їхніми словами, вважає Трампа надто вразливим до відволікання і покладається на його небажання йти на жорсткі заходи. Тож диктатор очікує цього літа змінити хід війни на свою користь на фронті.
Наступ на Суми, окрім військових цілей, має на меті втягнути українські сили в оборону на новому напрямку. Паралельно російські війська поступово просуваються в районі Запоріжжя. Зростає занепокоєння, що Росія накопичує підкріплення, чекаючи, поки земля висохне в травні, щоб посилити весняний наступ, який, за словами українських чиновників, уже частково почався.
Також видання зазначає, що наближається момент істини. Росія робить ставку на повну перемогу і не зацікавлена в замороженні конфлікту. Умови дедалі більше складаються на її користь. Економічний тиск на Захід, ресурсні труднощі в Україні та дипломатична невизначеність – все це працює на Москву. Ми запитали у військового експерта Івана Ступака, чи можливий великий наступ росіян найближчим часом. За словами експерта, ворог не має стільки ресурсів, щоб наступати на кількох ділянках одночасно. Втім, здійснювати прориви може.
Я не можу сказати, відверто скажу, що от готується щось величезне, от, що там десь глибоко в тилах знаходяться тисячі, сотні тисяч російського війська, тисячі одиниць техніки. Зараз скажу, такого я не зустрічав і не було в публікації в західній пресі з посиланням на там, не знаю, джерела в британській розвідці, американській розвідці, що вони б'ють в набат, що тут щось готується. Ну, я цього не бачу. Я залишаю, звісно, там певну частину на відкуп нашим розвідникам. Ну, давайте, у президента є доступ до Головного управління розвідки, СБУ, Служба зовнішньої розвідки, розвідка наших західних партнерів, можливо, у нього інформації там, ну, там, п'ятеро, в десятеро більше, але, ще раз, ну, говорити про те, що буде щось велике, я не можу. Так, Сумщина, на жаль, тиск є, і він буде продовжуватися. Я далекий від думки, що є можливості у росіян на всю 1000 кілометрів фронту зібрати, там, не знаю, там, 150 тисяч війська і відправити <clears throat> от так от непоміченими в наступ. Ну, я не погоджуся з цим.
Ба більше, за словами експерта, Путін буде намагатися тягнути з перемовинами до тих пір, доки йому дозволяють ресурси продовжувати тиск на фронті, а також поки тримається економіка.
Можливо, ось цей ресурс зараз досточується, поки вже не буде можливості наступати, тоді, щоб сказати, ну, ми зробили все, що можливо, захопили там декілька десятків квадратних кілометрів додаткової території, от тепер точно зупинимося. І постійно роблю наголос на економіці. Економіка РФ в не найкращому фізичному стані. Фізична кондиція дуже складна, дуже там нестабільна. І я думаю, що в Кремлі постійно споглядають на те, що відбувається в економіці. Гроші друкуються, ставка злітається Центробанку, платіжна здатність Російської Федерації все менше, менше, менше. Санкції, які б вони не були б недолугими, все одно обмежують Російську Федерацію. І я думаю, що от, знаєте, на два кроки вперед на фронті, один погляд на економіку. Що, ага, нормально, ще протримається, окей, ще трішки на фронті, знову на економіку. Тримається, ще не хрустить. І ми з вами постійно говорили раніше, що в найбільший страх російського політичного керівництва – це програти саме не на військовому фронті, а на економічному. Як свого часу програв Радянський Союз. Там підвела економіка. Тут дійсно є там всі перестороги і передумови до того, що економіка може знову зіграти дурний жарт з Російською Федерацією і з імперськими амбіціями.
Ну, з Путіним зрозуміло, а як же із Трампом, де його умовні червоні лінії? Ось вже бачили днями заяви американського лідера, що йому не подобається бомбардування України і що США продовжать розмовляти з Росією. Але де та межа, коли він почне тиснути на Путіна мовою сили, якщо, звісно, почне? На думку військового експерта, вчинки Трампа передбачити вкрай важко.
За його оцінкою, ми рухаємося доволі непогано в напрямку мирних перемовин. І я припускаю, можливо, саме з цим він не хоче звинувачувати Російську Федерацію в чергових атаках по місту Суми. То, ну, логіка така: якщо звинуватити росіян, вони там, не знаю, образяться, не образяться, це поставить хрест або три крапки на тих домовленостях, на тій роботі, яка була проведена. Ми не знаємо, наскільки вона величезна, чи вона там, ця угода на 90% вже готова, чи тільки на 10%, ми не знаємо. Можливо, в нього побоювання такі. Зараз я скажу росіянам, що ви там поганці, вони там перестануть йти на контакт і все заморозиться. А у пана Трампа за 2 тижні орієнтовно вже підходить 100-денний термін перебування на посаді, а в нього нічого немає. Війна в Україні продовжує тривати, люди гинуть, Російська Федерація обстрілює, з Іраном домовленості немає, з Китаєм війна пішла в такий клінч, що довелося в односторонньому порядку знімати на раніше накладені санкції. Тобто хизуватися по великому рахунку немає чим. Тому, можливо, він ось тримається так, та давайте вже так, давайте не звинувачувати, можливо, найближчим часом щось ми там досягнемо, якомусь домовленості.
Пізніше, як пише Reuters, Трамп заявив, що перемовини про припинення війни в Україні йдуть добре, і настає момент, коли треба або змиритися, або замовкнути.
Я думаю, що відносини між Україною і Росією можуть бути в порядку, і ви дізнаєтеся про це дуже скоро. Є момент, коли ви повинні або змиритися, або замовкнути. Побачимо, що станеться, але я думаю, що все йде добре. Є момент, коли ви просто повинні або діяти, або замовкнути, і ми побачимо, що станеться, але я думаю, що все йде добре.
Що саме мав на увазі Трамп цією фразою, можна лише здогадуватись. Втім, ситуація наразі виглядає таким чином, що Трамп намагається зберігати оманливу позицію нейтралітету. Він виступає проти війни, хоче миру, говорить, що погано, що гинуть люди, але і вагомих санкцій проти Росії не ухвалює. Як сказав у нещодавньому інтерв'ю для CBS News Володимир Зеленський, сильний лідер сильної країни має бути на боці України. Своїми ж думками діліться, як завжди, у коментарях під цим відео.